Ти не радій, що гарно, мов у казці, посипав сніг лопатий із хмарин, бо там в окопі, у холодній касці чийсь замерзає чоловік чи син. Захопливо, немов мала дитина, з вікна на білий килим не дивись, а краще стань тихенько на коліна і за чийогось тата помолись. Зима прийде, вона не за горами, і календарні принесе свята, та хай зігріє їх молитва мами, і сніг холодний хай не заміта. Не забувай в думках ні на хвилину, щоб ти вночі собі солодко спав, хтось вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі життя віддав. Тож перед тим, як йдеш спокійно спати, пивши перед сном гарячий чай, згадай в молитві кожного солдата і шану Богові за них віддай.